Дивись, знову пишуть, що банки приховують комісії, просто крадуть гроші у клієнтів.
Серйозно? У мене банк завжди показує, за що списані кошти.
Думаєш, люди просто не читають умови?
Давай перевіримо, запитаємо у людей і самі розберемось.
Привіт, ви коли-небудь стикалися з прихованими комісіями в банках?
Так, перекинув гроші другу, а банк взяв комісію.
А ви дивилися умови переказів?
Ні, не думала.
А у вас були випадки несподіваних комісій?
Так, я зняла готівку, а банк взяв п'ятдесят гривень комісії.
Стривайте, а це був ваш банк чи інший?
Ой, точно, чужий банкомат.
Ось, дивись, перед зняттям готівки тут написано, яка буде комісія, але люди просто натискають «Продовжити» і не читають.
Виходить, що банк нічого не приховує? Просто люди не звертають увагу?
Саме так, а всі тарифи є на сайті банку і у мобільному додатку. Виходить, що проблема не в банках, а в тому, що ми самі не читаємо умови.
Виходить так. Читай перед тим, як користуватися, і жодних несподіванок не буде.